Доброго дня! Мене звати Шардакова Надія Дмитрівна, я учениця одинадцятого А класу Одеського ліцею номер двадцять три Одеської міської ради, та я приймаю участь у всеукраїнській інтернет-олімпіаді «Крок до знань». Тема моєї роботи – це застосування програми Advanced Grapher версії два точка два до вивчення поняття абсолютна величина числа і нерівностей, до властивості функцій та їх графіки. Своєю роботою я хочу підвищити успішність учнів за допомогою сучасних технологій. Розв'язання задач та графіків може бути доволі цікавим, але дуже довгим процесом. Своїм проєктом я хочу показати, як можна значно прискорити розв'язування задач порівняно з традиційними підходами. Це допоможе з оптимізацією процесу вивчення функцій, графіків, рівнянь з модулем та нерівності з модулем. А, однією з умов подальшого підвищення ефекту процесу вивчення математики це є введення комп'ютерних технологій до наших шкіл. Але є один великий недолік у майже у всіх комп'ютерних технологіях – це висока вартість ліцензійних версій. Але програма, яку я розповідаю, це Advanced Grapher, якої автор є Михайло Серпик. Вона є безкоштовною та її можна ввести до будь-якого навчального закладу. В даній роботі наведено використання програми для роботи з функціями та їх графіками, яка відкриває нові можливості для розвитку дослідницьких здібностей учнів. Я продемонструвала розв'язання рівнянь з модулем за допомогою цієї програми, дослідження та аналіз функцій та їх графіки та розв'язання нерівностей з модулем. Розділ перший – це теоретичні основи. У своїй роботі я використовувала усі загальні відомості про модуль числа. Саме тому ми модуль числа називаємо відстань від початку відліку до точки, яка зображує число на координатній прямій. Також я використовувала усі властивості цього модуля, використовувала геометричне зображення та графік цієї функції. Ще були найпростіші функції та їх графіки з модулем числа. Зараз ми їх можемо побачити на екрані, приклади деякі. На сьогодні широко використовуються технології І К Т, які сприяють розвитку мислення, які формують уміння використання інтернету для пошуку інформації, які формують уміння здійснювати експериментальну дослідницьку діяльність та здійснювати обробку даних. І зараз вони дуже сильно допомагають при дистанційному навчанні. Саме комп'ютерна програма Advanced Grapher, автор якої є Міхаель Серпік, дозволяє нам використовувати багато властивості функцій. І зараз ми їх можемо побачити на екрані. Другий розділ – це використання комп'ютерних технологій при вивченні функції. Зараз я вам хочу показати два приклади побудови графіків функцій з модулем за допомогою цієї програми. Як ми можемо побачити, перший приклад та другий приклад вона будує дуже легко та швидко. І це замість довгого рішення алгебраїчним методом. Це приклад розв'язання рівнянь з модулем за допомогою цієї програми. Як ми можемо побачити, саме рівняння ми розкладаємо потім у програмі на два графіки, але алгебраїчним способом це було б дуже довго, а наша програма це будує дуже швидко і легко, і ми можемо побачити таку ж саму відповідь. Третій приклад – це розв'язання рівняння, яке ми теж за допомогою програми можемо розв'язати дуже легко та швидко. Розклали його на два, на два графіка і дуже легко знайшли ті ж самі відповіді, як і за алгебраїчним способом. Дослідження та аналіз функцій з модулем також можна зробити у цій програмі. Як ми можемо побачити, вона дуже легко будує графік функції, і ми можемо побачити ті ж самі відповіді, а саме плюс-мінус півтора та чотири. Е, також можна розв'язувати нерівності, а саме ось наш приклад, ось його алгебраїчне довге розв'язування, і відповідь, коли ми її будуємо, така ж сама, як і у цьому розв'язанні. У третьому розділі я вам хочу показати розв'язання олімпіадних задач. Наша перша задача – це нам дали функцію, і нам по ній треба розв'язати рівняння та розв'язати нерівність. І та за допомогою нашої програми ми одразу будуємо нашу функцію, і ми бачимо, що вона нам дає два півкола, які симетричні між собою по осі О Y. Будуємо наше рівняння та бачимо лінійну функцію. Будуємо нашу нерівність та теж бачимо лінійну функцію. Для початку ми розв'яжемо рівняння. Маємо рівняння f от x дорівнює мінус х мінус два із графіком функції x. Нам треба знайти абсцису точки А. Та для цього ми маємо трикутник прямокутний А Б С.
Кутовий коефіцієнт прямої мінус х мінус два дорівнює мінус один. Саме тому ми можемо стверджувати, що трикутник А С Б внутрішній дорівнює сорок п'ять градусів, тому наш трикутник є рівнобедреним. Саме тому довжини катетів С А і А Б будуть рівні. Наша гіпотенуза дорівнює два, а, а наша шукана абсциса буде дорівнювати мінус два мінус корінь із двох. А зараз ми розв'яжемо нерівність f от x більше, ніж x мінус п'ять. Ось вона. Інтервал, який належить нашій функції, дуже наочно зараз тут бачно, і це буде відповідь, що x належить від мінус чотирьох до чотирьох включно. А зараз я хочу вам показати приклад під другим номером для розв'язання задач з параметром. Ось наше рівняння. Ось це все алгебраїчний метод рішення, до якого ми остаточно одержимо відповідь. Якщо а менше нуля, тоді рівняння не буде мати ніяких коренів. Якщо а дорівнює нулю і а більше, ніж чотири, тоді рівняння має бути два корені. Якщо а дорівнює чотирьом, рівняння має бути три корені. І якщо а знаходиться в проміжку між нулем та чотирьом, рівняння має бути чотири корені. За допомогою нашої програми ми будуємо саме це рівняння і бачимо наочно, що якщо а менше, ніж нуля, у нас немає ніяких коренів. Якщо а дорівнює нулю, у нас буде два корені. Якщо а дорівнює чотирьом, у нас буде три корені. Якщо а більше чотирьох, у нас буде лише два корені. Якщо а належить проміжку від нуля до чотирьох, у нас буде чотири корені. Висновки моєї роботи. У своїй роботі я продемонструвала доцільність використання програми Advanced Grapher під час вивчення математики як віртуальне моделююче середовище. Я продемонструвала використання програми для побудови графіків функції, для розв'язання рівнянь з модулем, для дослідження та аналізу функцій та для розв'язання нерівностей з модулем. Я самостійно розв'язала задачі за допомогою отриманих знань при дослідженні та аналізу програмного забезпечення для роботи з функціями та їх графіками. Отже, наведені результати дозволяють мені стверджувати, що застосування цієї програми є достатньо дієвим підходом для розв'язування задач великого кола. Крім того, є всі підстави стверджувати, що саме ця програма дещо прискорює сам процес розв'язування у порівнянні із традиційними підходами. Зараз на екрані ми можемо побачити список використаних джерел. Та на цьому я хочу вже завершити свою презентацію. Я вам дуже дякую за увагу. Хочу вам побажати тільки мирного неба над головою. До побачення!